Ви ще досі не готували це ідеальне доповнення до борщу? Гм, тоді готуємо неймовірно духмяні зі хрумкою скоринкою і пікантним смаком пампушки з часником. Це неймовірно смачно. Тож просіюємо борошно, додаємо сіль і цукор, також сухі дріжджі, трошку вершкового масла, я його не розтоплюю, тому що буду додавати молоко тепле, не гаряче. І починаємо вимішуючи, поступово додаючи муку, що залишилась. Далі вимішуємо ось таке незабите тісто, яке не липне до рук. Даємо йому підійти, потім форму для запікання змащуємо соняшниковою олією, формуємо наші кульки, даємо їм підійти, все гарно змащуємо збитим яйцем і випікаємо. Поки вони випікаються, готуємо намазку. Розтоплене вершкове масло, часничок, зелень, у мене це кріп і цибулька, ви тільки подивіться на цю скоринку. Хіба вона не ідеальна? І все, наші неймовірно смачнющі пампушки готові. Смакуйте з борщиком, до речі, рецепт